Знову це лохмате прийшло записувати тобі мяу. Давай, кажи мяу на мікроф- мікрофон. Скажи. Де тебе будувати? Скажіть мені. Його пройшло чотири дні, а людей так і не було. Привіт, друзяко, з тобою знову Dzusik, і ми сьогодні пограємо в гру Oxygen, як ти бачиш. Це в нас стратегія. А, до речі, те, що ти тут на... є напис «продовжити», то я зайшов, просто запис не ввімкнув, тому неважливо. А ми починаємо нову гру. А, дякую, до речі, людині, яка мені цю гру подарувала. Е, Велике дякую. Тож, почнемо. А, треба проходити чи не треба? Давай не будемо проходити навчання. Відразу почнемо. Так, як мене звуть? І Dzusik. Це по-перше, Дзу. Запам'ятай, Дзу. Сік. К. Так, все, е, легко. Ні, давай нормально, нормально. Все, я обрав? Dzusik, я обрав. Я обрав ім'я. Не можна. Dzusik. Ось так буде. Dzusik! О, отако. Отако назвемо. Це, мабуть, тому що я минулий раз, коли заходив, назвав Dzusik. Так, що це у нас робить? Так, е- включити всі генератори. Так, нове завдання. Так, треба побудувати. Вода, їжа, дома. Так. Е, добре, будуємо. Так, це будувати. Це в нас що? Е, інформація про... Так, е, для чотирьох людин хатка. Ну, давай побудуємо хатку. Давай. Ще хатку. І ще хатку. Для чотирьох. У нас там скільки? Тін-тін-тін-тін-тін-тін-тін. Так, ви є, ви пішли, ви... А ви ще стоїте, так? Ну, нехай тут живуть. Можна тут? Давайте, хлопці, хлопці, йдіть, йдіть, жити. Ще скільки? Все? Всі. Добре, всі. А, чекай, це робітники, які працюють, будують, чи це їм жити треба? Ось в чому проблема. От не пройшов, так? Так, їжа, вода. Е, с... Причал. Нам треба було причал. Так. Причал. А він де будується? Десь біля річки. О, ото, ото-то. Ні? А можу я покрутити якось? Так, е, чекай. Ага. Отако, отако. Де? Куди? Куди його? Куди поставити? Не можу? Е, чому не можу? Так, чого в мене немає? У мене, в мене нібито все є. Добре, не можу так не... Ай, не, не туди. Давай, добре, ми почнемо.
Столова, яка буде обслуговувати цей сектор. Хай стоїть вона тут. А, що нам ще треба? А, столова треба. Водний очисник. А, це, мабуть, так. То енергія, технології, м-м-м, декор, дерево, дороги. Нащо нам ті дороги? А де водний очисник? Ти бачив? Ага, ось він. Ось він. Тут, де, куди? Е? Чому не можна? Куди його поставити? Я отут, отут хочу. Ні, не можу. А де його ставити? Чекай-но. Де його поставити? Коротше, я, я поки що не знаю, де його поставити. Ага, чотири бездомні... Чотири безхатченка в нас. Так, добре. А, ви живіть тут. Це? Всі, так? Всі є. Добре, тепер. М-м, столово. Є? Ви працюєте, ні? Воно будується чи ні? Я не, не розумію. Зробити чотири дому. Зробити чотири хатинки, а я зробив шість. Я псих, мабуть. Е, так. Цікаво, а за цю музику забанять на ютубі чи ні? Так, добре, вони будують столову, хай, хай будують столову. Так, іди звідси, кіт. Так, причал. А давай, може бути, озеро, реки або море, щоб рибаки могли... Ну, іде. Де на берегу? Я не можу побудувати. Це озеро. О, чекай, чекай, чекай. О, о, о. О, диви, побудував. Це нормально. А ну, чекай, диви, диви, знову, знову. Знову це лохмате прийшло записувати тобі. Мяу. Давай, скажи мяу на мікроф- мікрофон. Скажи мяу. Скажи мяу. Ні, не хочеш. Іди гуляй. Не хочеш записувати зі мною відос? Тоді, тоді йди гуляй, так. Чекай, я, я плутаю, завжди нажимаю Escape. Ні. Кіт, не треба. Тобі сюди не треба. Не треба тобі сюди. Бачиш? Взяв, звалив дощечку. Так, це що? Хлопці, я можу сказати вам, добудьте це мені. Це. Давайте. Добувайте. Ні? Добре, це не можна. Тоді давай будувати. Дуже повільно будується чомусь. А є прискорення часу? О, є. Диви. Побіжали, побігли, давай туди-сюди. Так, чого стоїте без діла? Так, добре. Зачекай-но. Перший день пройшов. Так, тепер водний очисник. Де, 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 де цю споруду можна поставити? Де, де? Тут, ні? Тут чи ні? Тут, тут, куди? Куди її пхнути? Сюди хочу. Ні? Так, сюди. Сюди. Куди? Куди її можна поставити? А О, тут можна на бабах зробити? Що? Тут не можна, тут не можна, тут не можна. Тут не можна. Де тебе будувати? Скажіть мені. О, е, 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 е. Тут. Що тут? Отак, мабуть, ні? І так не можна, прикинь. А як можна? А, у мене металу не вистачає. А, і не то натиснув. Так, добре. Що це? А, це якась тріщина в землі, яка розірветься. Так, давай сюди, йди, працюй. Тут що? Що це? Давай, іди сюди, працюй. Ти тут, тут працюєш? А, тут будівництво. Так, тут що в нас? Це що? Так, запас. Це у нас запаси. Запасів у нас мало. Так, ти йди сюди. Іди працюй. Я не знаю на що, але... Так. О, ні, чекай. Давай туди два. Туди два і туди два. Скільки в мене ще є людей? Це що? Куча сміття. Металева дошка. О, ось сюди треба. Тут що можна построїти? Е, побудувати так, е, що ми... Дін-дін-дін, дін-дін. Це в нас є енергія, технологія. Причал ми вже побудували. Медицина. Треба вона мені зараз чи ні? Я поки не розумію. А чого все синє стало? Що таке? Що трапилось? Ми все померли? Чи ні? Так. Поки не так. Це що у нас? Так. Що? Що ти кажеш? То побудували, то побудували. Ну, зачекай, зачекай. Так, що то? Ага. А. Що? Знову? Не сім. Люди приїхали. Нові люди. Так, нові люди. Нові люди, живіть. Давайте тут, от, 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 от. А де? Чому я не можу? Ну, да. От то давай. От то давай. Що, не, немає? Не вистачає. Все. Все просрав. Все просрав. Матеріалів в мене немає, їжі в мене немає. Це щось бабахне зараз. М-м- тут що в нас дає? Е, шестерні. Це що в нас? Шестерні. Метал... Вугілля. Чекай. Їй працюйте, слухайте. Пластик, вуголь. Продуктивність. Фігня в нас. Збереження. О, точно. Три людини. Три людини на рибу. Так. Ні, я не хочу демонтувати це. Так. Е- давай увімкнемо кислород. Це в нас що? Це в нас... Так, ага. Давай ось тако.
У нас... Ага, воно ще енергію. Це у столовій, так? М. Ага. Мені треба ще їх повітрям годувати, можна сказати так. Так, добре, це що за халупа? М-м- Давай, ти сюди, ти сюди, ти сюди. Ей, все? Все, люди закінчили, все, немає людей. Все. Давайте йдіть. А, і тут робітник не назначив. Ідіть працюйте, що-небудь робіть. Ти розумієш? От, от що буде з тобою, якщо ти не пройдеш. М-м- Там треба щось, три штуки щось. Три штуки чогось треба зробити, але я досі так, двадцять п'ять металу. Як, як позначається метал? Де він позначається? Взагалі, ага, отам награду мені. А, і не туди нас натиснув знову. Так, тут робітник не назначен, тут... Е... Слухай, іди, іди поки попрацюй, іди, ото-то. Ото-то, працюй. Так і буде темно все? Чи то погода така? Давай. Перемотка часу. Добудуйте хто-небудь це. Е, хто-небудь. Добудуйте. Яка пауза? О, молодець, молодець, будує. Будує, так, а в нас енергія чи що там? Де наші запаси? У нас металу немає, нічого немає. У нас нічого немає. Слухай, тут був метал. Іди звідси, метал давай. Дві людини туди. Де ще люди? Нове завдання. Так. А... Ну, добре, але й... Слухай. У нас закінчиться енергія? Не треба всі. Включить якісь... Отуто. Тільки тут давай. І, можливо, десь... Десь тут. Більше не треба, слухай. Нащо? Диви, три, а ми брали по десять. О, диви, поповнюється. Це що в нас так? А, вугілля. У, як все важко. Ось тому я й не, знім... не знімаю стратегії. Так, диви, їжа ніби є, але в нас її мало. Так, що в нас відповідає за їжу? За їжу відповідає столова. Це що? Мені, мабуть, ще столова треба. Але в нас металу немає і немає каменю. Що таке? Ми всі помремо. Це що, нащо ти тут працюєш? Що вона робить? Що ця штука робить? Так. Життя додає.
Кому? Кому воно життя, життя додає? Так, іди звідси. Іди працюй там. Будуй щось, що-небудь. Так, дядьку. Ти, ти в нас ловиш рибу. Молодець. Що таке? Немає там? Ну нічого. Диви, в нас тут ще на ялинці хтось є. Чекай. Життєва сила, може це ще один Вася приходить. І такий, я тут хочу, хочу працювати. Ти що стоїш?
I'm just a constructor.
Що? Іди працюй. Іди, я не знаю. А, добувай рибу, ні? Метал, нам треба метал. Добувай метал, іди. Все, працюй. Тут що в нас? Тут також метал. Але людей дуже мало в нас. Це в нас зима? Це? Це ядерна зима, мабуть. Так, це що в нас? Якась... Ага, це старі якісь штучки, тут можна добувати що-небудь. Угу, я зрозумів. Це старі заводи, вони їх розпилюють, розбирають. Коротше, щось добувають. Ого, шістсот. Все, ми помремо. Ми помремо. Так, ай. Нова. Що це таке? Ага. Можна побудувати газовідвод. А де він? Де той газовідвод? Так, а, мені здається, спочатку треба воду очистити, але в нас не вистачає двадцять п'ять металу. Де відображається? Ти бачиш? Напиши в коментарях, де відображається, скільки в мене металу. Отото чи отото? Отото, мабуть, так? А, металу. О, де він? п'ятнадцять. А нам скільки треба? двадцять п'ять. Нібито двадцять п'ять треба. М-м- добре, а давай технології. Що тут? Енергія, камінь. О, нормально. Будуємо. Що там? Що бахнуло? Що бахнуло? Де бахнуло? А, це усе бахнуло. Ну, добре. Диви, тут, тут метал ще є. А хто будує це? Хто це побудує? Так, дядько. Ти йди звідси, йди будуй. Будуй давай. Ти зможеш, я в тебе вірю. Слухай, а куди дівся? У мене ще був один. Диви, диви, диви. Скільки тут і там, і там, і сюди. Ву, збереження. Добре, так. Металева дошка. Дуже мало людей. А я можу генерувати людей? Чи чого тут сидиш?
Every accomplishment starts with the decision to try.
Чого тут сидиш? Іди працюй.
Давай. Давай. Працюй. Працюй. Ну, працюйте, люди. Що ви такі линь... ледачі? Ото, то це люди?
Nice to meet you.
І я дуже радий тебе бачити. Іди працюй де-небудь. Куди? Давай, що мені потрібно? Мені треба метал. Так. Все. Е, ну, мінус п'ять людей. Ех, ну буває, буває. Е, давай, добувайте ще металу. Нам треба ще металу. Нам нужно больше золота. Пам'ятаєш, пам'ятаєш? Напиши в коментарях. Чи пам'ятаєш, звідки це? Звідки ця фраза? Чого ви не працюєте? Фу, щось бахнуло. Знову щось бахнуло. Давай. Так, не поспішаємо. Чого ви стоїте?
I'm afraid of the winds.
Да, йди працюй. Дівка, іди, я не знаю, рибу лови. Там, збирай що-небудь. Ти хто у нас за професією взагалі?
How are you today?
М. Так. А... Хорош, твоя продуктивність. Ти
Hi.
перемісти її сюди. Не хочеш тут працювати, працюй тут. Давай, тебе спишемо. Ти працюйте. Чого вони стоять? Ви будете працювати чи ні? Завдання, завдання, щось треба там побудувати. Немає в мене ресурсів, щоб будувати. Диви, щось зривається. Де срака нам? Ти розумієш, нам срака. <laughs> М-м, все, диви, вода, вода, нема. Нема води, тому що в нас немає металу. А в нас, до речі, є метал чи ні? Давай, давай, а ну метал там треба двадцять п'ять, а в нас десять його. Так. Не будуйся. Ай, можна було побудувати. Там, так, оце, не будуй. Де? Де наш метал? Все, вода, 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 вода. Де вода? Де вода? А де можна будувати все? Де? Де? Ти розумієш так? Де його будувати? В шахті, в морі, де? Може повернути якось? Може якось... Я не знаю. Отако.
Може на сколі... скалі... О, чекай, чекай, чекай. Отут то можна. Швидко всі будуй, будуємо. Давай, ай, не, не то натиснув. Так, сюди давайте. Максимальний пріоритет. Давай, давай, біжи, біжи, будуй, будь ласка. Ну, що ж це таке? Так, це що? Це руїни. Тут, тут робочі, тут немає. <laughs> Все погано, все погано, все пропало, диви. Який так, через це, через скільки він помре? Люди, не помирайте. Диви, мене... У мене всього шістнадцять людей, дві дитини, чотирнадцять, чотирнадцять дорослих. Є місто, щоб жили тридцять дві людини. Де люди? Чому вони там не... Давайте, давайте, працюйте. А, чотири дні, четвертий день, всього лиш четвертий день. І диви, яка сумна музичка. Всього пройшло чотири дні, а людей так і не було. Диви, він пішов з роботи. Пішов з роботи, віднес, відніс щось сюди і пішов кудись далі. Диви, там хтось б'є молотком. Хто, де, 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 десь тут. А, це діти. А чому діти виглядають як дорослі, але маленькі? Ну, не як діти, а як маленькі дорослі. Давай, бахкай. Мабуть, синє – це він,
I hate the winds.
а червоне – то вона. <laughs> Я вже зрозумів, як це працює. Диви, вона. Вона йшла з роботи, така тік-тік-тік-тік, і два карапузи чекали. А це хай! Ось чому він стоїть. Ось чому він там стоїть. Вона маленька ще. Вона маленька, вона не вміє грати. Вона так... Е- мені ніхто не довіряє. Воду не може будувати. Рибу не може. Скільки у нас риби взагалі? Риба, де? Де риба? сімдесят сім риб. Так. Вже зовсім юний, а вже рибачить. Так, що нам треба? Що нам треба? Давай. Давай думати. А риб'ячі консерви. Іди роби консерви. Слухай, дуже багато. А дуже багато всього. Мені здається, це якесь... Це гра про виживання? Тому що я спочатку думав, що це якась стратегія, зараз напад-, нападуть на мене, вб'ють все. А тут ні, диви. Диви, тут центр треба побудувати. В мене нема. Води в мене нема, диви. Води нема. А, їжа нормально. То якісь матері... матеріали, так, ага. Тут щось десь. Енергія.
Ого, скільки? двісті сорок, а в мене... Що робить енергію? Що робить? Вимикай, слухай. Дядя, вимикай. Не треба. Не треба ніякої енергії. Нехай без енергії будуть. Нехай вони ходять додому, беруть кислородні маски. Ну, це взагалі, слухай. Вода, вода. Ну, давай, давай швидше будуй. Давай отак. Все, води нема. Все, зараз помремо. Всі помруть. Ви можете швидше будувати. Ви що, не можете побудувати насосну станцію? Ви чого, хлопці? Молодці. Скільки в мене тепер? Скільки? Не скільки? Не скільки. А знаєш, чому не скільки? Тому що людей тут не працює. Давай. Трьох. Трьох туди. Треба води. Давайте, працюйте. Де вода моя? Зараз в мене село все помре. Це село взагалі чи ні? Е, якась база. Диви, це, це вони... Так, це вони ходять додому, беруть, наповнюють балони. Диви, нове завдання. Так, е... Так в мене немає. Слухай, в мене ресурсів немає для цього всього, чи є? Диви, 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 диви. Води нема. Все, води нема. Нема води. О, диви. Давай. Чотири. Шість. Ну, я розумію, хочеш пити, я теж хочу пити, але що, все? Все, води нема. Зачекай. Зачекай. О, диви, вода. Все, нема води. п'ятнадцять п'ють. Плюс один, плюс один, бачиш? О, диви, диви, вже ростемо, ростемо. Так, давай, переходимо тоді. Так, мені треба... Слухай, тут хтось живе? Тут живе? Тут не живе. Тоді нафіг, слухай. Металом, повертай метал мені. Тут не живе, тут не живе, тут не живе. Нащо тоді воно тобі треба? Це, це треба знести. Ну, трохи в мінусі. Ну, що поробиш, що поробиш? Таке життя. М-м, нічого страшного. Хлопці стоять. Добре, так, е, причал у нас є. Що далі? Ресурси. Е, пуп-пуп-пуп-пуп. О, причал, куди можуть висаджувати нових людей. Ось це, мені здається, нам дуже потрібно. Але як його побудувати? Як? Як? Де? Метал є? Метал нібито є. Чому, як завжди, я не можу нічого будувати? Е! Треба, треба знайти де. О, чекай, чекай, чекай. Опа, опа, о, о, о. Нехай тут стоїть. Далеченько, але нехай бігають. Так. Хто побіжить, то Скільки в мене зайнятих людей? Є, є хтось вільний? Так. Ти йди. Ти йди. Так, метал. Давай тебе сюди. Кинемо. Так, нехай, нехай працює, слухай. А, тут що? Вода. Води нам треба побільше, тому давай. Ну диви, води в нас більше виробляється, аніж, аніж вони це в змозі забрати. Давай. Поїхали! Тирин, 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 тирин. Я нічого не встигаю. Але оце, оце треба. Нові люди. Де? Де? Чому нема? Давай швидше. Біжіть! Це що? Енергія. Так, чекай-но, чекай-но. Ні, ти, ти ходи, а енергія. Що? Батарея. А... Ого. Ого. Що може... Ну, це, це от добре, але ні. Що може робити енергію? Ти розум... А, ось, диви, інститут. Це є, яке треба... Ну, ні. Ні, в нас не виходить. Енергії в нас немає. Все, зараз помремо. Все? Ти розумієш? Все. У нас енергії немає. Ми її... Ми її не можемо. Ми її не можемо виробляти. А тому все. Зараз буде занепад, і ми помремо. Ну, давай подивимось, як це буде. Давай подивимось. Я ж казав. Я казав. Нічого, давай ми пройдемо навчання, і потім я запишу новий відос, де ми вже нормально розбудуємо цю базу. Якщо сподобалось, давай. Пальці догори. Ну і коментуй там що-небудь. Пиши: Dzusik, привіт, це я. <laughs> А тобі давай, па-па.